Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. Я не бачу, скільки у мене глядачів на моєму стріму, але я навіть не бачу хоч щось, тому що я не знаю, як правильно поставити телефон. Ну, я буду рада, якщо хто, хоч хтось буде на цьому стрімі. Ну, давайте правильно поставимо. Ем, давайте. Тиць, тиць, тиць. Якщо що, я ще раз повторюю, я не бачу, скільки в мене. Або. О! От зараз бачу. Вибачте за російську мову. А, просто так вийшло. Ну, просто я з подружкою розмовляю російською, я весь час розмовляю російською. Сам я не розумію, чому я не можу знімати на комп'ютері. Я роблю, як там було сказано на тому відео, але ну, чомусь у мене не виходить зняти. От, от хоч хтось би мені сказав би, де, де тут Windows клавіша. Коли у мене комп'ютер на Windows. Давайте заходимо в Майнкрафт. Чому Minecraft Education? Тому що усі а, другі Майнкрафт, наприклад, T-Launcher або K-Launcher, вони у мене не загружаються. Просто-напросто не загружаються. У ніякому разі. Воно чомусь думає, типу, Чи, чому, чому ти хочеш скачати? Це ж шкільний комп'ютер. Е, ну так, починаю. Початок не найкращий. Ну, ноль, ноль глядачів, ноль глядачів. Ой, дебіл. Камеру, камеру знімаю. А! Так камеру знімаю. Нормально. Все одно на камері видно, що там таке. О! Усе! Ідеал. От тепер ідеал. Давайте а, заходимо сюди, заходимо сюди, потім а, мій світ виживання. Так, це мій хардкор світ. Якщо хтось не дивився по минуле відео, я тут виживаю лише один день. Я буду знімати, не знаю, цей день. Ну, а... Боже, я так був рад першому глядачу. І все, YouTube думає, що це все, і мені більше нічого не треба. Так, ну окей, я не проти, щоб у мене було нуль. Це початок, це мій перший лайвстрім, тому Чо би ні. Потім вже буде <laughs> хоча б один. Ну, я рад, тому хто був перший, я надіюся, він навіть підписав, підписався, але звідки мені знати, підписався він або ні. Ну, якщо я подивлюся сам, то я дізнаюся. Але зараз я не знаю. Тинь. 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 Граємо музику. Тут, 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 тут. Самий крутий музон. І все, ми загрузилися. Тепер треба поміняти камеру, е, тому що якщо буду знімати з цього боку, боку буде не дуже е, приємно вам бачити. Ну, мені грати буде неприємно, вам бачити, напевно, буде нормально. <gasps> Якщо зараз, поки я тут налаштовую цю, оце гівно, то і мене хтось вб'є, ну, це можна сказати, що просто самий нелогічно просраний е, це, цей, а якого хардкор світ від першої особи. Усе. Я думаю, що треба спрятатися, тому що я не знаю, як виживати з монстрами. Я тут зробив собі меч, меч, але я ні з ким ще не дрався. Ну, з одною особою. А! Шерсть. Вона мені потрібна. Вовна, вовна, вибачте. Як зупинити цю ніч? О боже, це ось существо з'явилося. Навіщо воно мені? Ну, я не буду. Я, я думаю, ми не будемо тут чекати, тому. Е... А, і звісно, мені ще треба було подивитися коментарі на минуле відео, але я це не зробив. Тому що які коментарі? Алло, за один день. Фу, чого я чекаю? У мене навіть переглядів немає, я вже коментарі хочу.
Тобто тут була собака. Алло, я не розумію, як тут вижити. Я просто ще зараз буду убігати кудись. Якщо побачу хоч якогось монстра, то це може сказати, що я помер, тому що ну я не вмію дратися. Я не бачу екран цього стріма, тому не буду говорити, напевно, зараз. Усе, усе. Я уйшов. Хтось може мені сказати, чому тут е, дощ, але нікого нема? Ну, давайте візьмемо цю палицю, о, пал... <laughs> яку палицю, їжу, і будемо їсти і дивитися. Там собака, барабака, а у мене нічого нема, у мене навіть жатви нема. Якщо б мені знати, це Майнкрафт лагає і показує дощ, що його нема. Або що таке. Вибачте, але я просто спробую. Я потім, ну, я напевно не буду повертати, тому що я просто не розумію, що в чому прикол, чому нема мобів. Типу, коли дощ має бути моби. А, а собака пропала і. Ну, вибачте, я напевно виключу дощ, тому що я хочу, щоб це відео мало хоч якийсь е, сенс. Я не розумію, чому ніяких мобів нема. Так. А! Скоро вже ніч, так? Скоро вже ніч. Ні, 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 ні. Я пропустив півдня. Алло, це так, так, так це не буде робитися. Чому так? Я коли закінчив, закінчив стрім, був... Ой, відео е, минулий раз було не, не, ну, точно не так. Тому давайте полудень. полудень. Оце от буде чесно, тому що я закінчив е, моє минуле відео ніяк не на такому моменті. У мене ще потрібна їжа. Ну, з моїх советів ми зараз ідемо іскати цю, як його, деревню. О боже, який тупий. Е... Ну, такий деревню. Мені не, не дуже важливо, як он там. Диорит. Дуже добре. Мені б краще залізо.
О, давай, тебе, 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 треба, треба, тебе, тебе, блін, треба, труба. Давай. Я тебе зараз. Та, на. Ось це, який я крутий, сильний. Давай, хілитися. А! Круто, це мій перший, перший лайвстрім. О, ще одна, ще одна, ще одна. Ще одна. Хе-хе. Що ти думаєш, будеш жити? Да куди ти йдеш? Ось так тебе, ось так у мене тепер буде ліжко. Бідна вівця. Вона просто йшла собі і нічого. Так, всім привіт. Ой, який всім привіт? Це продовження. А, я, у мене пам'ять скінчилася. Що? Це місто таке гарне, але я, напевно, не буду тут жити, тому що, ну, як, як жити тут? А, ні, якщо подумати, реально, як мені тут жити? Тут печери, я не можу навіть корову нормально вбити. Ой, напевно, нема, не, не треба такого, такого казати. Ну, во, давайте, хоч яка, хоч якесь там нормальне місце. Ну, я на, я у печеру не піду. А, ну і знову. Боже, зві, звісно, знову ніч. Як, як же без цього? Ніч, ніч, ніч. Я тебе ненавиджу. А, давайте робити на мені кровать. А, а, ліжко, ліжко, ліжко. Sorry, sorry, ліжко. Так, треба поставити цей верстак. Тепер треба як, мож... як можна швидше робити це ліжко. Все, ліжко, ліжко, звісно. А! Давай, спати. Все, спати. Я, я так не можу зграти. Вибачте, вибачте, я... Ще зараз. А, швидше, швидше спати, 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 спати. О боже. А, спати! Алло, не треба вставати. Все. Фу, боже. Якщо б я помер, я б, напевно, з розуму з'їхав. І що це, що це було? Там що, печера, у якій є монстри? Тому що тут нікого нема. Ну, ну, якщо подивитися, де, де тут монстри. А, ну там. Звісно, там. Е, коли інтернет? Куди інтернет?
Так, ну. А, я туди не піду. Я туди не піду. Я туди піду. Ну, тут, тут, я думаю, можна, щоб мене не вбили. Тут можна нормально добути залізо, залізо. Так, залізко, залізко. О, ой, як гарно, ой, як гарно. Ой, як гарно, ой, як добре, ой, як гарно. Сім заліза, сім заліза. Ой, давай, давайте подивимося, може, тут ще є. Ну, окей, тут більше нема. Ну, давайте уходимо звідси, тому що не, не бачу ще сенсу, щоб тут блукати. Нема ніякого луту доброго. А де усі моби, алло? Куди воно ділося? Ну окей, підемо далі. Йдемо далі. Нам треба знайти цю дере... А! Цих селянів. Зараз би туди полетів. А, ні, там не, там не глибоко. Ну. Е, це нормально? Чому, чому воно таке? Це місце якесь, не знаю. Чарівне. А, да блін, задовбало, чому воно лагає? Я не можу нормально знайти собі місце для хати, а воно, блін, лагає. Давай, мені не важно, мені треба це зламати. Може. Да не буду я там жити, чому мене туди тяне. Ай, ай, ні, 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 ай, ай. Давай, паркур. Паркур. Ай, паркур. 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 Паркур, паркур. Паркур, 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 паркур. Паркур, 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 паркур. Паркур, паркур. Так, це відео не має бути дуже. Ну окей, ви там мені давайте свої советы, щоб тут і. А, щоб не восстанавливати Советский Союз, треба писати свої советы. Давайте, давайте, треба, треба. Це обов'язково. А, тому давайте. А, а я от вам кажу усім дякую за перегляд, усім goodbye, а ви мені лайк. Окей, давайте. І, і коментар з своїми советами. Давайте. Усім дякую за перегляд, усім goodbye.